Вірш "Звільнення Київської області". Всім, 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 двадцять вісім, двадцять вісім міст і сіл на рахунку Збройних сил. Наших діток, стариків ми звільнили від орків, а Чернігів, а столиця, на дві області їх тридцять, а південний наш Херсон. Вигнали ми тих персон, що прийшли непрохані, нами наполохані. Ми їх так там налякали, що вони від нас втікали, свій рятуючи живіт, на схід, а хто й на той світ. Наші гримали гармати, не зустріне сина мати, зустрічі їх не бувать, бо її син йшов вбивать. Смерть зустрів в чужій землі, недоречні тут жалі. Він загарбник, руйнівник, не вітчизни рятівник, не став на захист грудьми, так, як робимо це ми, бо не хочем буть рабами, а вам багатіть гробами. Хто в загарбницькій війні, тому місце у труні, винні ті, хто вгорі, та й солдатські матері народіть синів зуміли, захистити ж не посміли, бо диявол сатана, у його руках війна, він творець усіх наказів, не уник твариних сказів, по-народному сказився, краще б він не народився, де на той світ клятий псих тягне за собою всіх, і люди йдуть за ним німі, і кнопка ядерна в умі, брязка зброї все брямс, а народ весь одобрямс, за війну вісімдесят сім, та чи добре буде всім? Користь бачуть ті в війні, в кого злидні лиш одні. Мріє ж кожен збагатіть, дружину, дітей одіть в закордонную красу, їсти справжню ковбасу. Не дружити вам з красою, їсти в ковбасі вам сою, це якщо ще доживе той, хто носить Зет чи В. Кинулися вже в плачі олігархи багачі, піднімають якоря та втікають за моря, та ніхто їх там не жде, і не жде ніхто ніде. Багачі великі й дрібні, ці нікому не потрібні, скрізь їм вказують на двері, багатіям на папері.
Їхні гроші вже пропали, бо під санкції попали. Без грошей ті, хто вгорі, то де будуть злидарі? Знайте, кляті москалі, будете ви на нулі, без біткоїнів, без центів, вірогідність сто процентів. Область Київська вже вся від орків звільнилася, звільниться і вся держава. Слава Україні! Героям слава!